Доброго дня, 29 липня, Миколаївщина. Хочу показати вам декілька форм. Тут у мене такий експериментальний кущик, в ньому привито 4 чи 5 форм для порівняння термінів достигання. Так, перша форма — це ефект ОМ писанки Олега Михайловича. Вона вже доволі таки відома і поширена по Україні. Зарекомендувала себе з кращої сторони над раннім терміном достигання, високою врожайністю по 2-3 суцвіття. Грона в діапазоні 700 грам кілограм, окремі бувають набагато більше. Середньої рихлості, в проріджуванні необхідності ніякої немає. Значить, колір темно-червоний, приємний такий, ефектний. Маса ягоди, ну, десь до 12 грамів. Отут така грамів 10. Далі покажу з північної сторони, там є до 12 грамів ягода. Смак приємний, гармонійний, м'ясиста соковита м'якіть. Доволі таки на надранній термін достигання шикарна форма. Оце все також ефект ОМ. Нижнім ягодкам оцим ось ще треба трішки добрати цукор, верхні вже дуже солодкі, вже можна пробувати. Навіть отак ось окремі фрагменти грона вже можна зрізати чи зривати і вже куштувати. Оце ось тут ефект ОМ. Дійсно, на надранній період достигання дуже шикарна новинка. Тут, де є така мікротріщинка, це механічні пошкодження. Тобто до тріску вона стійка, на рахунок цього можна не переживати. Оце ось ефект ОМ. І зараз хочу зайти з північної сторони, показати вже свою форму. Значить, дивіться, оце ось 33/1. Я її демонстрував в тому році. В такому от вона незвичайному кольорі. Тут, правда, зараз немає сонечка, не так вона ефектно виглядає, але дуже гарна. Колір буде підбирати, в принципі, от такий от, як і ефекта. Тобто темно-червоний або ж до яскраво-фіолетового, в залежності від того, наскільки прохолодні зараз будуть ночі. І так, для порівняння, дивіться, це ось ефект ОМ, оце 33/1, і оце ось тут динька. Динька мається в виду оця грона, ото знову таки 33/1. На сьогоднішній день динька ще зовсім зелена, тобто моя форма випереджує по достиганню диньку, але програє ефект ОМ. Бачимо дуже-дуже непогані грона, тут кіло 300, кіло 400 в такому діапазоні. Гарний буде колір. Ягода, вона ще значно збільшиться. На прививці в тому році була до 14 грамів. Я думаю, десь в такому розмірі вона й залишиться.
Ось тут далі по кущику, де бачите білоягідну таку крупну форму, це шик Калугіна Віктора Михайловича. А там, де забарвлюється, це 33/1. Ось тут уже таке максимально яскраве забарвлення. Трішки візуально мені нагадує пам'яті, ой, вибачте, подарок Несвітая. Отак він так забарвлюється нібито одним бочком. В батьківській формі присутня нізіна, виступає нізіна, тобто може тягнути високі врожаї по два суцвіття. У мене вже є в цьому році кущик, який нагружений максимально, минулорічна прививка до тріску стійка повністю. Має оригінальну цю кислинку від нізіни. Будемо спостерігати. Я думаю, перспектива є. Поглянемо при повному визріванні. І так, порівняння по періодам дозрівання, я думаю, я зробив. Чекаємо на диньку. А ефект ОМ вже можна потроху зрізати.